Тихим морозним вечором група осіб вирішила по-зимовому розважитись. Виїхала на дорогу, прив'язала тюбінг до авто, розігналася вечірньою вулицею, але тюбінг – це річ неконтрольована. Вибоїна на дорозі, і розвага перетворилася на нещасний випадок. Травмований об опору дорожнього знака вже більше не підвівся.
Існуючі.
Катання на тюбінгу на надувних ватрушках є одним із найбільш небезпечніших видів зимових розваг, заявляють в Д С Н С України.
Я отак приймаю.
Травмпункти приймають багато людей, які отримують травми при такому катанні, особливо на вихідних. Тюбінг із-за своєї форми не керований, закручується навколо своєї осі під час руху. До речі, як на вашу думку, що безпечніше – санчата чи тюбінги?
Чому мені тут секунди.
Д С Н С закликають використовувати тюбінги лише на спеціально підготовлених трасах, спусках, в парках, наприклад, там, де є спеціальні жолобки для катання, та під наглядом, якщо мова йде про дітей. До речі, допустимий вік для катання на тюбінгу від шести років. Заборонено саджати по дві особи на один тюб та особливо кататися дорослим з дітьми, бо дитина може травмуватися від ваги дорослого, якщо таке станеться і хтось на когось, не дай Боже, впаде. Отакої. А які зимові розваги полюбляєте ви?